Він створив легендарний платформер Mega Man, приклав руку до розробки культового Стрітфайтеру і став продюсером несамовитого екшену Dead Rising. Це Кейдзі Інафуне власною персоною.
こんにちは、 QTV。
І просто зараз він познайомить тебе зі своєю новою грою Mighty номер дев'ять у ексклюзиві від ігронавтів.
Mighty номер дев'ять – це несамовитий платформер у дусі Mega Man. Ви станете роботом Беком, єдиним, хто уникнув зараження страшним комп'ютерним вірусом. Тож ваша задача – відшукати його джерело і знищити. Здається, нічого складного. Як би не так, від вашої цілі відділяють вісім великих ігрових рівнів, наповнених небезпекою, пастками та ворогами. Десь вам доведеться влаштовувати перестрілки просто на дорозі серед машин чи прямо під водою, а десь встигати пройти усі перешкоди і при цьому не потрапити під гігантський дриль, що переслідуватиме вас. Все у дусі старої школи. Тільки тепер рівні будуть ще й руйнуватись, і це, до речі, дуже крута фішка, адже так вам відкриватимуться нові шляхи. Йти ними чи ні, вибір за вами, але хто зна, що там можна знайти, наприклад, речовину Цел. Це така штука, що посилюватиме вашу броню та зброю, а також додаватиме вам швидкості. І це вам знадобиться, особливо коли ви почнете застосовувати свою коронну зброю. Ні, це не якась там волина, це деш. Тимчасове прискорення, яке дає вам можливість уникати ворогів, заходити з тилу та атакувати несподівано. А ще, використовуючи деш, ви зможете перестрибувати широкі прірви. Та будьте обережні, адже на іншому кінці платформи вас може підстерігати якийсь бойовий дрон. Тому раджу в таких випадках завчасно вмикати силові щити. Та найцікавіше те, що наприкінці кожного рівня вам доведеться битися з босом. Як і у старих платформерах, це буде здоровезне бурмило. Як ось цей робот, що їздить туди-сюди, гатить із всіх стволів та навіть обрушує на вас стелю. Щоб замочити його, вам доведеться бути дуже спритним і при кожній нагоді фігачити з бластера. Та як вдасться перемогти, отримаєте у нагороду якесь покращення для себе. Наприклад, такі магніти, що дозволятимуть вам бігати по стінах. Та навіть якщо не зможете одразу пройти якогось боса, не засмучуйтесь. Просто проходьте новий рівень, а як наберетесь досвіду, зможете перепройти старий. Адже у Mighty дев'ять буде нелінійне проходження. І на додачу, як пройдете усі вісім рівнів, вам відкриються кілька бонусних локацій, в яких теж буде дуже круто.
Спеціально до Ігронавтів.
Щоб створити Mighty номер дев'ять на движку Unreal Engine три, додати в нього мультиплеєр та випустити на усіх платформах, гравці дали розробникам понад чотири мільйони доларів. Щоправда, ігротворці вже тричі переносили реліз гри, і це трохи лякає. Але справжній жах буде далі у п'ятірці ігронавта.